Вітаю, друзі! З вами клінічна лікарня Святого Пантелеймона, міста Суми. Ми продовжуємо вести ефіри з нашими лікарями, де вони будуть відповідати на ваші питання. Скористаюся можливістю і відразу нагадаю, що наш онлайн-чат в Telegram працює щодня з одинадцятої до сімнадцятої години. Субота і неділя – вихідні. Посилання на нього ви можете знайти на всіх наших сторінках в соцмережах, в шапках профілю, також в описі під відео і, звісно ж, під головним анонсом наших онлайн-консультацій. А також дуже важливо нагадати, що ваші особисті дані ні в ко-, розголошуватися точно не будуть. Якщо ви в загальний чат надішлете свої аналізи, то адміністратор чату відразу їх видалить і перенаправить вас вже в особисті повідомлення, де ви лікарю безпосередньо можете надіслати результати ваших аналізів, і він вам вже надасть консультацію. Тому не переймайтеся, все буде абсолютно конфіденційно. Отож, сьогодні з нами в прямому ефірі Вікторія Самодай, лікар-інтерн. Вікторія, вітаю! Отож, не будемо гаяти часу і відразу перейдемо до першого питання, яке писали нам наші підписники. Який термін дії декларації з сімейним лікарем?
Декларації, які укладені після двадцять третього березня дві тисячі вісімнадцятого року, не мають терміну дії. Але якщо пацієнт вирішив змінити сімейного лікаря на іншого фахівця, попередня декларація анулюється автоматично.
В нашому закладі вони також можуть вибрати сімейного лікаря.
Так, в нашому закладі працює два сімейних лікарі, які ви можете обрати і укласти з ними декларацію.
До речі, нагадаю, якщо ви укладете договір з нашим сімейним лікарем, то будуть доступні більш розширені консультації, також наші спеціалісти зможуть виписати вам онлайн-рецепти на певні препарати. Наступне питання: чи може лікар відмовити в укладенні декларації і що робити пацієнту у такому випадку?
Е, Сімейний лікар не має права відмовляти в укладенні декларації через вік, е, стать, соціальний статус, національність чи інші певні причини. Проте він має право відмовити в укладанні декларації е, при е, досягненні оптимального ліміту декларації. Тобто для сімейного лікаря це тисяча вісімсот.
Тобто, якщо є вільні місця, то відмовити лікар не може.
Немає права.
А які ліки можна отримати пацієнту з хронічними захворюваннями за електронним рецептом від сімейного лікаря?
Е, Сімейний лікар е, може виписати електронний рецепт е, на препарати проти серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми, цукрового діабету другого типу за програмою «Доступні ліки».
А що стосується антидепресантів, досить таки розповсюджене питання від наших підписників.
Це необхідно звертатися до вузького спеціаліста, і вже саме він буде створювати план лікування.
Це можна зробити безкоштовно.
Звісно, це вже можна зробити безкоштовно, звернутися до сімейного лікаря, він створить електронне направлення до цього спеціаліста, і вже саме вузькопрофільний лікар буде виписувати лікування.
Зрозуміло. Я зобов'язаний підписати декларацію з лікарем у клініці за місцем прописки чи ні?
Ні, не обов'язково. Пацієнти мають право вільно обирати лікаря по всій Україні.
Тобто в будь-якому куточку, якщо людина, наприклад, там переселенець, також можна.
Це можна абсолютно в будь-якому місці, не обов'язково за місцем проживання. Головне, щоб вам було зручно звертатися до вашого лікаря.
Угу. Підкажіть, будь ласка, сімейний лікар може створити план лікування на інсулін чи ні?
Ні, сімейний лікар не може створити план лікування на, на інсулін, проте його може створити лікар-ендокринолог, а сімейний лікар може виписати інсулін.
Зрозуміло. Отож, хотілося ще наголосити на тому, люди часто питають, чи безкоштовні наші онлайн-консультації. Вони безкоштовні, але якщо вам потрібна розширена індивідуальна консультація, то ми пропонуємо її зробити за донат на Зе Ес У від п'ятисот гривень до тисячі. Тобто невелика сума, але нашим хлопцям також на передовій дуже потрібна наша допомога. І ще хотілося б сказати, що ви повинні розуміти, проєкт пілотний, ми самі тільки починаємо в ньому розбиратися, тільки починаємо навчати наших людей, залучати лікарів, тому на перших етапах можуть бути певні збої, тому дуже велике прохання поставитися до цього з розумінням. Ми, в принципі, і започаткували цей проєкт для вашої зручності і, звісно ж, для вашої безпеки. Тому зустрічаємося з вами двічі на тиждень. Будемо чекати на вас. З вами була клінічна лікарня Святого Пантелеймона.